Усім привіт від сьомого А. Зараз в нашій країні йде війна, але ми тут живемо, навчаємося, разом йдемо до перемоги. Тому нам необхідно знати і виконувати правила під час повітряної тривоги. Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». На онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Дії під час сигналу «Повітряна тривога». Якщо ви знаходитесь у громадському місці, необхідно: перше. Слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Друге. Пройти до найближчої захисної споруди. Третє. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичних справ. Дії під час повітряної тривоги, якщо ви знаходитесь вдома. Перше. Взяти з собою особисті документи, запас води та їжі. Друге. Відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ. Третє. Щільно закрити вікна. Четверте. Сховатися у найближчій захисній споруді. Якщо у вас немає змоги потрапити до захисних споруд, використовуйте правило чотирьох стін в своїй домівці. П'яте. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичних справ.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.